Слава Україні! Слава нашим героям і всім нашим непереможним на сьогоднішній день воїнам, захисникам і захисницям З С У. Сьогодні ем, хочу розказати про е, важливий на сьогоднішній день, е, важливу деталь в придбанні зброї – це е, документи, які потрібно зібрати для того, щоб придбати зброю. Щоб отримати е, дозвіл на зброю, необхідно в першу чергу завітати в міський або в обласний відділ дозвільної системи і взяти перелік необхідних документів, які вам надасть дозвільна система або працівник дозвільної системи, який прикріплений до вашого району, до вашої області. Він надасть вам повний перелік документів, які необхідні для того, щоб отримати дозвіл на гладкоствольну, на нарізну мисливську зброю або на пристрій для відстрілу гумових куль. На цю мисливську і гладкоствольну нарізну та пристрої, такий вид зброї в обов'язковому порядку потрібно отримувати дозвіл на зброю. Що для цього потрібно? Послідовність збору документів, які необхідні для видачі дозволу на купівлю зброї, мисливської гладкоствольної, підкреслюю, тому що бойова зброя, вона, її немає до продажу. Я вам назву, щоб ви знали просто на майбутнє, щоб ви знали, що це не настільки великий перелік документів, не настільки важкий. Якщо людина, яка хоче все-таки володіти зброєю, поставила собі за ціль, за мету придбати її, ці документи за можливості можна зібрати на протязі максимально двох днів. І так, перша довідка, яка вам необхідна, це медична довідка. Для того, щоб її отримати, ви можете звернутися в любу міську лікарню, тобто державну лікарню або приватну клініку. Мати при собі потрібно військовий квиток на сьогоднішній день, паспорт, ідентифікаційний код, фото три на чотири і, відповідно, звернутися в реєстратуру за видачею медичної довідки для отримання дозволу на зброю. Якщо ви маєте якісь певні наркологічні, психічні захворювання, відповідно, таким людям, такі люди не мають права на отримання зброї і, відповідно, медичної довідки вони не отримують. Тому, коли ви звертаєтеся за медичною довідкою, знайте на сто відсотків, що людина повинна бути здорова, сильна і не мати ніяких медичних протипоказань. Наступний крок – це довідка про вивчення матеріальної частини зброї, спеціальних засобів, правила користування та поводження з мисливською зброєю. Саме ці, цю послугу ми даємо, надаємо і в нас у мисливському салоні «Арсенал». Ми проводимо навчання, ми вчимо, набираємо певну групу людей, які мають за бажання вивчити, як правильно користуватися і, і коли можна, коли не можна застосовувати зброю. Що для цього необхідно? При наборі певної групи осіб, які все-таки виявили бажання вивчити методичні матеріали, які ми надаємо, ми Організовуємо навчальний клас. Ми видаємо людям ось таку методичну, такі методичні матеріали по вивченню матеріальної частини зброї, правил поводження з нею і надання першої медичної допомоги. Що це значить? В цій методичці, яка розроблена не тільки нашим мисливським салоном, а розроблена за допомогою поліції, за допомогою працівників дозвільної системи, за допомогою людей, які мають медичну освіту. Тут зібрано, в цій методичці зібране все, повністю всі матеріали, які необхідні будуть вам в подальшому, можна сказати, навіть пригодяться вам в подальшому житті, чи будете ви користуватися зброєю, чи ні. Тому що тут зібрані і правові знання, і медичні знання, і знання технічної характеристики зброї, які є, правила поводження зі зброєю, правила зберігання зброї. Все згідно чинного законодавства України ми зібрали в нашій методичці і надаємо кожній людині, яка виявила бажання вивчити матеріальну частину з поводження зброї, ми надаємо її для вивчення і для ознайомлення. Надалі, коли людина ознайомилася, є білети, які ми пропонуємо, вони йдуть такого плану, в тестовому режимі людина відповідає на запитання. Коли людина відповідає на запитання, ми потім з кожним із наших учнів, можна сказати, ми розбираємо повністю всі відповіді на ці запитання, що було е, чітко прописано, що було нечітко, де людина е, знає матеріал, е, вивчила цей матеріал або запам'ятала цей матеріал, а де людина цей матеріал прогавила чи, можливо, упустила. Ми розбираємо ці всі питання і доводимо так, що людина на сто відсотків впевнена в своїх знаннях. Тому що після того, як людина буде опрацює цю методичку разом зі мною, вона йде здавати екзамен в дозвільну систему, в даному випадку в місті Рівному. Чому це потрібно? Для того, щоб все-таки пересвідчити, що людина дійсно запам'ятала, вивчила і знає, як правильно користуватися зброєю, як правильно поводитися із зброєю, як правильно зберігати зброю, працівники дозвільної системи перевіряють ваші знання. Відповідно, людина, яка має теоретичну базу знань, вона може бути впевненою в тому, що вона не зробить ніякої помилки, яка буде коштувати іншій людині життя. Після того, як ви ознайомилися з теорією, наші інструктора в спеціалізованому стрілецькому тирі навчать вас правильно користуватися зброєю. Під, тільки під наглядом інструктора, тільки після того, як ви будете знати теоретичну частину, ви маєте право навчитися практичної стрільби в стрілецькому тирі.
Відповідно, наші інструктора супроводжують вас до стрілецького тиру, супроводжують вас до місця стрільбищ, і вже там ви ви вчитеся, як правильно поводитися зброєю на практичних заняттях. Це що стосується довідки про вивчення матеріальної частини зброї, спеціальних засобів та правила користування і поводження з ними. Далі, відповідно, коли ви е, отримали ці дві головних медичну і довідку про навчання, ці два головних документа, ви робите ксерокопію паспорта, здійснюєте оплату за послугу, йдете в місцеву або в обласну дозвільну систему і пишете заяву на придбання, на видачу дозволу на придбання зброї. Відповідно, в цій заяві в обов'язковому порядку ви вказуєте, яку зброю ви хочете е, придбати, гладкоствольну, нарізну чи той самий пристрій. Далі ви заповнюєте картку заяву, е, відповідного зразка, яку вам нададуть в дозвільній системі. І ще одна є довідка, яку необхідно мати з собою, це довідка про несудимість. Довідку про несудимість на сьогоднішній день взагалі отримати дуже легко. В кожного в нас є е, така, таке програмне забезпечення, як Дія. Відповідно, через Дію ви можете е, замовити безкоштовно довідку про відсутність або наявність судимості, відповідно розширеного зразка, яку вимагає дозвільна система для отримання дозволу на зброю. Ну і самий, скажімо, головний крок, заради чого ми це все проходили, всі ці довідки, всі ці збори, навчання, це придбання вашої зброї, яку ви обрали. Відповідно, після того, як ви отримали право на купівлю зброї, дозвіл на купівлю зброї, ви йдете в найближчий до вас мисливський магазин або мисливський салон і придбаваєте ту зброю, на яку ви маєте право згідно дозволу, якого ви, який ви отримали в дозвільній системі. Ем, скажу вам, на сьогоднішній день, е, керуючись всіми чинними нормами і законами України, всі ці довідки, ще раз повторюся, можна пройти максимум за два дні. Тому, якщо вам будуть хтось розказувати, що це все важко, що це все дуже е, затягує ваш час чи забирає ваші сили, не вірте нікому. На сьогоднішній день наші державні органи настільки спростили видачу цих всіх довідок, настільки це все проходить швидко, без черг, що е, отримати дозвіл на право купівлі зброї е, займе у вас максимально до двох днів. Не бійтеся нічого, приходьте, якщо вам потрібні ще консультації з приводу придбання зброї або з приводу вивчення матеріальної частини зброї, правил поводження з нею, надання першої медичної допомоги. Всіх чекаю в себе. Я з задоволенням розказую людям про те, що вони потрібні знати, які теоретичні і практичні знання мають бути у вас для того, щоб отримати зброю. Всіх чекаємо. Ще раз повторюся, слава Зе Се У, слава нашим героям, всім захисникам і захисницям. І знайте, Україна переможе!